Літня стрижка лаванди після цвітіння. Не потрібно вирізати по кілька гілочок, чекаючи, поки інші дозріють. Всі квіти зрізаються за один раз, приблизно на одну третю куща. Для зручності я використовую мотузку, видаляю відцвілі квіткові стебла та обрізаю верхівки пагонів на два-три сантиметри. Не залишаю гілочки з бутонами і молодим листям по бокам, але й уникаю обрізання старих задерев'янілих частин, оскільки це може пошкодити рослину. Якщо стрижка, то повністю. Це можна робити на початку цвітіння, всередині або коли ваш кущ втратить декоративність. Але старайтесь не пізніше кінця липня, це самий крайній термін. Якщо зробити влітку стрижку, то вже ранньої весни лаванда буде виглядати акуратною кулею. Для повторного цвітіння лаванду краще стригти якомога раніше, не чекаючи повного розпускання квітів. Однорічним кущикам взагалі не бажано давати квітувати, аби кущ не витрачав сили на квіти, а формував гарний міцний каркас для наступного року. Винятком може бути, якщо ви залишаєте квіти на насіння, насіння краще збирати з найкрасивіших і сильних кущів. Не чекайте якісного насіння від повторного цвітіння.